Velipoje, от, е, то рекомендую Белавішта. Бо ми із людьми, які з України приїхали, була, дуже була така цікава історія. Може, для когось буде гарний лайфхак. В принципі, якщо ви в Албанії знімаєте по, е, бронюєте, да, от, по букінгу апартаменти. І буває таке часто, що ви приїхали і воно не таке, як ви хотіли. Майте на увазі, що є я тут, місто Шенжень, от, і вже, виходить, Velipoje, привожу людей, от, трансфер організую з аеропорта десь в Шенжень п'ятдесят-п'ятдесят п'ять євро, і сюди Velipoje дев'яносто сто євро, в залежності куди там, якою дорогою. То а, лайфхак, ви можете відмовитись в букінгу від е, того, що ви, виходить, бронювали, і піти знайти просто житло по місту. Допоможу і поможу вам вибрати яке житло, або ті е, номери, або квартири. І якщо у вас доведеться бути в Velipoje,